Хотів би також зазначити, що ми під час розгляду бюджету, виходячи з надзвичайно складних термінів, які у нас є до Нового року, визначимо з вами, шановні колеги, особливий порядок розгляду закону про державний бюджет на наступний рік. І там будуть передбачатись скорочені процедури, оскільки ми з вами маємо дуже обмежений ліміт часу. А також спільно з державним бюджетом перед ним ми маємо прийняти ряд урядових ініціатив, обговорених з депутатами, які будуть стосуватись змін до податкового законодавства, інших а, законопроєктів, які будуть регулювати різні сфери життя в нашій країні у дві тисячі п'ятнадцятому році. План роботи, який я пропоную розглянути, шановні колеги, наступний. У вівторок ми проводимо повний пленарний день, розглядаємо а, все те, що буде подано урядом за основу. Далі в середу працюємо в комітетах. В четвер ми розпочинаємо день з розгляду законопроєктів перед бюджетом і, відповідно, далі рухаємося стільки, скільки буде потрібно. Я наголошую на тому, що якщо потрібно буде працювати до Нового року, це буде означати, що святковий новорічний стіл невеличкий я готовий організувати в парламенті. Але ніхто не має права залишити цю роботу незавершеною, і тому це покладає на нас дуже серйозні завдання. Тому я би просив до цього віднестись з розумінням.